Прифайного, дай Боже, натхненного і благословенного дня середи. Сьогодні навчає нас хтось святий або з великих людей, то саме нині навчає такий файний великий Джен Уілкін. Він каже таку класну думку, що сьогодні багато людей, особливо молодь, звикли очікувати негайного результату. І особливо це шкодить тоді, коли ти читаєш Біблію. Бо кожен раз, коли ти береш в руки Біблію, ти очікуєш, що вона дасть тобі якісь супервідчуття, суперпереживання. <coughs> Але насправді Біблія більше схожа у своїй дії на накопичувальний ефект, каже Джен. Тобто, так само, як коли ти тренуєшся, як ти прес качаєш, то не можна прес накачати за два дні, а не можна м'язи накачати за три дні. Але коли ти з ним працюєш, працюєш, то не треба очікувати результату тут і тепер, говорить він, але він буде помітний вже на довшій дистанції. Він буде помітний тоді, коли ти не спасуєш, коли витримаєш. І це так класно підказує, я би навіть переніс цю думку не лише на саму Біблію, на саме Святе Письмо, Слово Боже, але й на молитву. От ти, ти коли молишся, часто, скільки разів я чую це у духовних розмовах. Я молюся вже три дні, нема ніякого результату. Я молюся тиждень і нема ніякого результату. Ну покачай прес тиждень, то хіба кріпатура добра укріпиться? <laughs> Побігай трошки. Я два дні недавно походив по горах, то ноги мене просто боліли три дні. То, то, то якби навпаки такий негативний ефект. Краще не буду ходити, раніше не ходив, тиждень, то ноги були нормально. Тепер походив два дні, ноги болять. Значить, не треба по горах ходити. Розумієте? І, і така незрілість, така молодість у всіх нас, навіть якщо вам сімдесят років, отака ю- юнацькість не дасть зростати. Натомість, якщо ми хочемо зростати у читанні Слова, Слова Божого, у читанні молитв, у, у читанні взагалі, у молитвах, у читанні молитв, то нам варто зрозуміти, що не треба очікувати оцього результату тут і тепер, вже, негайного. Ні, спокійно, ти напрацьовуй, а з часом ти побачиш результат. Ти його відчуєш, ти його зрозумієш. Навіть через реакцію людей збоку, то ти зрозумієш, що щось відбувається, або ще інакше, щось змінюється. Чи, точніше, хтось змінюється, бо хтось когось змінює. Але це можливо побачити лише на відстані, лише тоді, коли буде пропрацьована серйозна робота, а не там за тиждень-два, не за пару днів. Я вже нічого не говорю просто за пару годин. Тому пам'ятайте, особливо коли вам не хочеться Біблію читати, Слово Боже, То пам'ятайте про накопичувальний ефект. І пам'ятайте, що лише незріла людина очікує результату негайного. Лише незріла людина буде шукати задоволення вже. Натомість людина зріла, вона знає, що спочатку треба дисципліну, а потім дисципліна дасть тобі результат. Але у тривалому відрізку часу. Так що дякуємо Джену Вілкіну за класну цитату, за класну ідею. Не опускаймо руки у своєму зростанні, не опускаймо руки у читанні Слова Божого і в тих речах, у яких треба виходити на довгі дистанції. Духовна дисципліна, молитва, Слово Боже, роздумовування і так далі. Також пригадую, підписуйтеся на канал Ходім, бо багато людей по сьогодні ще не підписаних дивляться. А шкода, вам не важко, а для мене це благословіння і для каналу розвиток. Поширюйте відео, якщо вам сподобалося. А якщо не сподобалося, то поширюйте також. Будьте благословенні і тримаймося не на коротких дистанціях. Тримаймося на довготривалому забігу. І точно рано чи пізно побачимо результат, і я думаю, що він вам сподобається. Ага. Майтеся файно, мир вам!